Іване, дуже нервова гра. Звичайно, складно давати аналіз одразу після її завершення. Менше з тим, перемогли, і треба вітати. Та було зовсім непросто. Результат по грі, на які моменти б зважили, кого б виділили під час гри?
Ну, дякую за привітання. Ну, дійсно, напевно, дуже така емоційно виснажлива гра вийшла, але ми таку гру і очікували, тому що дуже сильний суперник, зібрали всіх найкращих футзалістів міста Києва, я не знаю, не Києва, напевно, хто ще приїхав, з мільйонів якісь хлопці. Ну, дуже сильна команда, але плюс таких ігор в тому, що не треба свою команду налаштовувати, тому що, ну, коли граєш проти класної команди, то вже хочеться самому собі щось довести на цьому паркеті, за що я вдячний хлопцям. Вони, ну, віддали всіх себе, навіть не 100, а 300% віддали, виграли. Тут такий формат змагань, що кожні залікові бали на вагу золота. Тому
Ми можемо казати, що ви витримали, витерпіли, враховуючи так, як розгорталися події, особливо в кінцівці другого тайму. Та й, в принципі, Федосюк, якщо зважити на суперника, мав дві просто, ну, як кажуть, 100% нагоди, аби забити. Перший раз зупини і розводь голкіпера, другий забивай в порожні ворота, але нападаючий прийняв невірне рішення. А ви витримали фактично цей пресинг, та й враховуючи, що залишилося у меншості.
ну, я думаю, що тут не те, що витримали, і там не те, що нападаючий прийняв невірне рішення. Я думаю просто, що ця гра прийняла такий формат, що просто хто більше цього хотів, той і виграв. Ну, ви бачили, що видали нашого голкіпера, вийшов польовий гравець, став в ворота і там зробив 4-5 сейфів.
Потягнув кілька сейвів, да.
Ну, цим все сказано. Я думаю, що хлопці просто налаштувалися і просто зробили те, що вони хотіли.
З перемогою.
Дякую.